Вітаю на каналі Щасливий грибник. Сьогодні понеділок, 21 жовтня. Є друга година дня, я ніяк зранку не міг завести машину. І так зловив мене обід. Тепер завів і вже думаю, куди їхати до роботи. Думаю, йду я ще у ліс. І отак брожу по такому лісі. Тільки зайшов, може, годину. Та нема години, півгодини. І побачив оцю копачку, маремуху. Така гарна, міцна. А рядом побачив горбик. І, як завжди, полінувався рукою, розгорнув ногою, а тут те якби гриб. Не знаю, треба його вибрати. Да. Це є білий гриб отакий. Перший є. Ну, а ви підписуйтесь на канал, щоб завжди бачити першого гриба, щоб завжди бачити, скільки я знайду, яких гарних. І насолоджуватися переглядами. Тисніть дзвіночок, побачите, коли вийде слідуюче відео. Ще є шанс 3-4 відео зробити. А далі вже піде фламуліна, якщо я знайду місця, де її можна збирати. Добре, йдемо далі. Ну що, знайшов я знову маремухи молоденькі і таку купу. Вже не лінується зігнутися, бачите? А раптом тут гриб цей раз буде. Три маремухи. Гарні маремухи, але я вже їх наносив. Що мені з ними стільки робити? Йдемо далі. Знайшов я першого, вірніше другого грибочка, але першого гарного. О, тут попри доріжку собі спочивай. Прийшов грибник і забрав.
Дивіться, який він тут гарний стоїть. Десь отам я знайшов був тиждень назад у колії, тому і прийшов сюди. І тут появився новенький. Ну, осінні грибочки — це щось з чимось. Є черговий грибочок. Невеличкий, але дуже гарний. Я дуже радий, бо не так багато я вже й пройшов, а вже чотири грибочки знайшов. Можна сказати, за годину чотири. Ну, а з цього хоч пиши картину. Дивіться. Буквально 10 метрів пройшов. Дуже гарний. Ну що, глядачі, і є вже перша сімейка, яка складається з двох грибочків. Дивіться. Один і другий. Другий якийсь незвичайний. Не можу зрозуміти, де його корінь. Ага. Він як плюшка. Такий. А цей гарненький. Ось такі два. Прийшов на грибницю, де десь 3 неділі, коли дощ ішов, я знайшов тут шість штук, і після того приходив я три рази і нічого не знаходив. Думаю, може, тепер хоч один виріс. І він виріс. Дивіться.
Але виріс, ну, шапочка добра. І його хтось, мишка з'їла. Мав бути гарний, але і так гарний. Корінь нехай мишка собі доїдає, а грибика я заберу. Подумав спочатку, що ковпачка, якась такий розкрас. А коли підійшов ближче, коли пощупав, це самий справжній білячок. Ще й красень, не так собі. Ну що, є черговий грибочок. Є сліди, що тут не я один промишляю. Ну, всі хочуть знайти. Так само, як я. Ну, але залишився і мені один. Ну, такий молоденький, гарненький. Слава Богу. Попалися мені такі червонячки. А так як гриба мало, я їх зазвичай не беру. Сьогодні візьму, вони такі тверді, гарні. Ішов я, друзі, до грибниці довго-довго, вже сонце ховається. І вже не жалію, що я йшов так довго, тому що на цій грибниці я знайшов ось такого красеня. Ну, тут такий старенький. Корінь м'ягенький, але шапочка піде. От таких два. Я зараз тут буду шукати добре. Виходить, що тут є. І йдемо до третього. Йдемо до третього. А третій тут має бути гарненький. Не те слово. Гарненький. Навіть гарніший, чим гарненький.
От на черговій грибниці я знайшов отаку маремуху гарну і такого молодого грибочка. Бачите, які ще молоді. Ну, я думаю, це ще не кінець грибному сезону. Якщо такі молоді грибочки появляються, то який може бути кінець? Будемо ще шукати. Поки що не закриваємо. Буквально рядышком був ще один гриб, але я його побачив тоді, коли вже закінчив зйомку. І отаких два.